У соцмережах з'явилася інформація про те, що провладна партія замовила сім великих автобусів до Києва. Недалеко від трамтеатру по вулиці Дашкевича в місті Черкасах частина молодиків о дев'ятнадцятій сідали до автобуса «Неоплан». До транспортного засобу заходили молоді чоловіки. Один з них у розмові з іншим сказав, що вдягнув двоє штанів. Всередині автобуса проводив інструктаж один з керівників черкаських тітушок, який був присутній майже на всіх провокаціях на черкаських акціях. Великий пасажирський автобус з тітушками черкащани бачили також у районі річкового вокзалу.
Журналісти інтернет-видання «Про головне» намагалися відзняти момент відправки тітушек до Києва. Чоловік, який представився власником автобуса, намагався відібрати фотокамеру у кореспондента.
С какой вы прессы, скажите?
Про головне, сайт черкаський.
В смысле про головне?
Це називається так, черкаський сайт.
Так подождите, одну минуточку.
Про головне.
Если вы черкасский сайт, одну минуточку.
Руки, руки прибери, руки прибери.
А вот теперь я вам за- про ваш сайт.
Я журналіст, зараз показати з посвідчення чи міліцію?
Вызывай. Начинайте с посвідчення, подожди.
Я визиваю міліцію.
Да вызывайте, ради бога.
Я зараз викликаю міліцію. Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Пожалуйста. Я ничего не перескажаю, ради бога. Идите себе просто, идите гуляйте.
Як вас звати?